Енергетична система України опинилася на межі краху, адже вперше з початку війни через перебої з електропостачанням зупинилися метро. Французьке видання «Le Monde» охарактеризувало це як ознаку енергетичної катастрофи, до якої призвели попередні масштабні атаки Росії. На зв'язку зі студією Юрій Корольчук, експерт Інституту енергетичних стратегій. Я вас вітаю, пане Юрію. Дякую за те, що знайшли для нас час.
Добрий вечір.
Ну, те, що сталося сьогодні, це безпрецедентна взагалі історія. І от, знову ж таки, апелюючи до міжнародних видань, цитую Le Monde, яке написало, що це межа колапсу, сьогоднішнє відключення, які сталися навіть без обстрілів. А молдовани кажуть, що все сталося, проблема почала, почалася на території України. А ми кажемо про те, що все ж таки це ланцюг, який, е, а ми були в черзі, умовно, третіми. От, спочатку Молдова, Румунія, і потім вже розпочалися в нас ці блекаути. Президент каже, що навіть якщо, наскільки я так розумію з контексту, що навіть якщо щось сталося на нашій території, то все через погодні умови. Коротше кажучи, от просто фоном дзвенить, що це межа колапсу без обстрілів. То що сталося, на вашу думку?
Ну, <clears throat> нічого страшного не сталося насправді. Тому що, по-перше, блекаута не було. Ну, попри те, що у нас люди звикли називати блекаутом, там навіть коли відключення, там, наприклад, на півдоби там, чи на добу через аварію, таке слово просто стало, таке, знаєте, зручне для вжитку.
Угу.
До блекауту це тоді, коли відключається вся система, цілком енергосистема. І, в принципі, ми таке бачили дійсно в листопаді двадцять другого року, але це був контрольований блекаут, тобто він і такий був, знаєте, наполовину блекаут, тому що це був контрольований процес, бо коли він не контрольований, то, в принципі, е, наслідки його можуть бути дійсно катастрофічними. Це і шкода для обладнання, тобто для самих об'єктів виробництва електроенергії, підприємств, тобто там АЕС блоків, там чи ТЕС, ГЕС. І це може затягуватися потім, скажімо, під піднімання системи, енергосистеми, це може тягнутися тижнями насправді, особливо в умовах якихось критичних, як от в Україні, в умовах війни, пошкоджень. Що сталося насправді? Тобто ми маємо сьогодні енергосистему, на жаль, яка не працює в своєму проектному, проектному вигляді. Тобто коли вона будувалася, будувалися всі блоки, ТЕС, АЕС, будувалися відповідні підстанції для їхнього забезпечення, високовольтні, нижчого рівня, триста тридцять кіловольт, там сто десять, і далі нижче там до, вже до нуль чотири, які йдуть до, до, до споживачів. Так? Е, і ГЕС, ТЕС, все це було в комплексі. Все це було фактично пошкоджено, абсолютно, крім АЕС, крім атомних електростанцій. Відповідно, всі системи сьогодні підключення енергосистеми України, так, вони змінені сьогодні. І змінені не в кращу сторону, не від хорошого життя. Тобто і всі ці підключення, відповідно, вони сьогодні ламають ту схему, яка існувала раніше також, Коли є якийсь дефіцит в енергосистемі виникає, тобто зниження потужності одного об'єкту, диспетчер Укренерго, він може включати інший об'єкт, задіювати його, в тому числі задіювати, наприклад, імпорт електроенергії. Чому якби тут молдовський фактор у нас присутній? Ми великий імпортер сьогодні з Молдови, ну, через Румунію, з Румунії точніше, не з Молдови, а з Румунії. І Молдова виступає транзитною країною, тобто це такий молдавський транзит іде до нас. І всі ці імпорт електроенергії, він відіграє важливу роль, він стабілізує енергосистему. Так? Але це не означає, що якщо припиняється імпорт, наприклад, якби Молдова, Румунія не змогли би нам постачати обсяг електроенергії, несподівано впав би цей обсяг такий значний, так, то це не означає, що в нас би була б така ситуація, от така, як відбулася. Так, от, ну, ви навіть згадали, там, що метро там відключилося, що там Франція, чи хто там пишуть, що це от вже кінець, колапс означає, ну, може там з Парижу видніше, якби, що там у нас в Україні, але я сумніваюся, чесно кажучи, я думаю, що це більше такі, ну, вражає просто. Людей просто вражає, це за кордоном, так, і тому в них така реакція, їх можна зрозуміти. Так от, власне, коли припинився імпорт електроенергії просто в якийсь момент, через якусь аварію там в Румунії, в Молдові, наприклад, то тоді би були би просто триваліші відключення електроенергії. Тобто, да, обмеження були би, збільшились також, але цього б не відбулося так от раптово, як це відбулося, як це отримало назву блекаут. Тобто проблема в тому, що ми просто в себе всередині, в країні, дійсно, через те, що відбули, відбулися фактично, ну, такі е, погодні навантаження на роботу, технічні навантаження е, на роботу е, підстанції, через це, відповідно, е, пішла ланцюгова реакція на блоки АЕС, в першу чергу, тому що це фактично от все, що у нас є сьогодні, АЕС, атомна електростанція, атомні електростанції. Відповідно, на них, в принципі, це і було десь в медіа про це, якби офіційно, скажімо так, наполовину там це визнавали, так неофіційно називали навіть там і Південноукраїнську АЕС, і Рівненську АЕС. Тобто, от, власне, причина в цих. І, в принципі, потім було вже, коли зараз ситуація стабілізується, тобто визнається те, що атомні потужності, атомні блоки, вони набирають свою потужність. Тобто відбулося пониження і відключення одного з блоків. Тому, відповідно, це і стало таким от основною причиною. Ну, проблема, можна так сказати, дійсно знаходиться у нас, вона технічна проблема через те, що е, важливий аспект, повторюся, через те, що у нас відбулися непроектні перепідключення роботи енергосистеми, тобто між усіма підстанціями, між усіма станціями. І, відповідно, це сьогодні не дає можливості оператору е, Укренерго, тобто диспетчеру, е, оперативно реагувати і, відповідно, скажімо так, підставляти плече там, де може виникати якась ситуація, і, скажімо так, мінімізувати втрати, наприклад, просто тривалішими відключенням електроенергії, але не таким, скажімо, масовим відключенням, яке відбулося. Бо це було масове відключення. Тобто навіть це називають каскадною аварією, але каскадна аварія – це фактично і є блекаут – це етап, скажімо так, етап, який передує самому блекауту, самому тривалому масовому відключенню електроенергії по всій країні. У нас каскадної аварії не відбулося, слава Богу, і будемо сподіватися, що не відбудеться, але, ну, скажімо так, перед такий передстан каскадної аварії, так, ми його побачили, от в принципі. Тобто те, що може бути дійсно в майбут... ну, в майбутньому, наприклад, якщо, не дай Бог, це станеться, тому що система, на жаль, ну така, вона життєздатна, вона функціонує. Це як в медицині є термін там стабільно важкий стан. Ну, десь його можна також і описати, тому що сьогодні енергосистема, вона фактично від своїх потужностей на лют, не на лютий, а на жовтень двадцять другого року, коли почалися удари по енергосистемі, і коли вже е, Росія почала повністю контролювати Запорізьку АЕС, тобто коли вже вона відключилась від, від енергосистеми України, Запорізька теплова електростанція, інші менші теплові електростанції на сході України, вони також фактично ну, вже не були в, в, в системі України. От там сто відсотків було, вона зараз у нас від цього п'ятдесят відсотків залишилось. Тобто такого те, що життєздатне і те, що може функціонувати. І в цьому, скажімо, от основна причина. Тобто, надзвичайно, повторюся, нічого такого не сталося. Це, в принципі, нормальні умови вже функціонування такої виснаженої, пошкодженої енергосистеми.
Угу.
Тобто таке може відбутися і весною, і літку може відбутися, і восени може далі відбутися. Тобто все впирається в те, що ми обмежені своїми ресурсами сьогодні атомними блоками. Тобто у нас немає навіть теплової генерації, яка може там, скажімо, додатково включитися і компенсувати певні втрати, які, наприклад, ми отримали сьогодні на атомній генерації, тобто пониження потужності.
Тобто... Угу. Дякуємо а, в цій частині за ваші роз'яснення. Коротенькі висновки, що це може статися, може статися, ніхто не знає, коли це може статися. І отут, от, це я вже забігаючи наперед, зараз ми з вами зробимо невеличку перерву. Як пов'язані погодні фактори, як впливають вони на частоту, скажімо так, виникнення отаких от випадків, як ви сказали, перепідключена наша проектна оця система, так, подачі електроенергії. Це перше. Потім фактор обстрілів, бо на сьогоднішній день, як ви сказали, потужності десь приблизно на п'ятдесят відсотків, але ж ніхто не знає, чи буде наступний обстріл чи ні, і якщо так, скоріше за все, що все ж таки будемо готуватися до найгіршого, буде, а що буде тоді? От. І в політичній площині теж от цікаво, молдавани, бачите, як теж формулюють дуже обережно, і які країни ще можуть бути а, учасниками, скажімо так, пасивними чи активними того, що відбувається на території України. Адже ми зібралися до Європейського Союзу, от, до дві тисячі двадцять сьомого року, дві тисячі двадцять сьомому році. От. Наскільки це може вплинути на наше подальше членство? За коротеньку паузу. Угу.
В цьому батальйоні я з тих пір, як він сформувався, варимо антидроновий захист на бронетехніку, благодаря яким екіпажі ще живі і працюють. Ми врятували вже не одне життя. Потрібні руки, люди. У нас багато і всі різні. У нас тут родина, діти, в когось внуки. Якщо не ми, то хто?
На зв'язку зі студією Юрій Корольчук, експерт Інституту енергетичних стратегій, з нами. І обговорюємо питання цих каскадна аварія, так, яка сталася сьогодні. Вже з'ясували, що дійсно внаслідок виснаження нашої енергетичної системи таке могло статися, ось воно сталося. І тепер питання в тому, коли, коли наступного разу, що на це буде впливати. От єдине, що я вам зачитаю, і одразу ще одна насторога, і пише видання Bloomberg. Є загроза ядерної аварії. МАГАТЕ терміново перевірить, перевірить безпеку українських атомних електростанцій через атаки Росії. Існує ризик перегріву палива та витоку радіації. Знову ж таки, це Bloomberg. От тепер по порядку, пане Юрію.
Ну, по порядку, так. По-перше, треба розуміти, що дійсно причина всього ракетні удари, тобто пошкодження, які були завдані ними не зараз, а з двадцять другого року по підстанціям, потім в двадцять четвертому році по тепловим електростанціям, гідроелектростанціям, і зараз уже по другому кругу вже теплові електростанції, ГЕС і підстанції також Укренерго. То, звичайно, це головна причина. Тут якби ніхто нічого іншого не придумає. Стосовно того, чи це, ну, бо ви кажете каскадна, от навіть той же Шмигаль, міністр енергетики, він системну аварію це називає. В принципі, це вірніша назва. Тобто це все-таки не блекаут, не каскадна аварія, тобто тому що це було би довше. І би зараз у нас в багатьох би регіонах, де відновлюють електропостачання, його би ще досі не було би. Тобто воно там є десь, десь появляється, але не так швидко. Тобто це системна аварія, але, я кажу, це один крок якби, до каскадної аварії, до блекаута. Тобто, по суті, ну, розумієте, якщо раніше в Одеській, в Одеській області така була ситуація в грудні, потім в Київській області така ситуація була, в Києві точніше, перед тим була в Дніпрі, в Запоріжжі така ситуація, якщо ви пам'ятаєте, також там були пошкодження, також через підстанції. Е, ну, там, правда, були причиною ракетні удари. І там був стан напівблекаута. Тобто це також напівблекаут, ну, якщо так, народною мовою сказати. Е, повторюватись це може, повторюється в будь-який момент це може повторитись. Якщо зараз це дійсно впливає ріст споживання електроенергії, оце не, нерегламентоване фактично підключення. Мається на увазі, що те, що я сказав, що вже так вона не підключена, ця енергосистема, як вона колись працювала навіть до двадцять другого року, тобто до, там, умовно кажучи, до жовтня місяця, до, там, до початку війни. Тобто вона вже так не буде працювати і ніколи, не зможе просто-напросто. Тобто її будуть пере, скажімо так, її доведеться переробляти. І часто от навіть можна почути там від керівників якихось приватних компаній великих про те, що там треба будувати нову енергосистему. Десь, по суті, так воно і є. І це давно така думка присутня, що доведеться, ну, з того, що залишилося, і щось нове робити от вже зовсім нове. Тільки це роки, це десятиріччя насправді на це буде.
Це десятиріччя, можливо, тому деякі країни Європейського Союзу так одні хочуть, щоб ми стали частиною Європейського Союзу, бо ну, все треба перебудовувати.
Десятиріччя, так, тому що...
Це запускає економіку, таке глобальне, велике будівництво, про яке колись мріяв президент Зеленський, так? От, от.
До речі, коли ми приєднались до ЕНТСО, це Асоціація розподілу електроенергії, так, то чомусь це подивіться, тут ми об'єдналися, і це от добре, ура, це найбільше, що могла досягнути Україна.
Угу.
Це неправильно. Приєднання до ЕНТСО, коли інші країни приєднувались, воно передбачало і інвестиції в мережі, будівництво нових об'єктів виробництва електроенергії, тобто і там ці гроші давались, видавалися. Тобто не просто
А, тобто ми були приєднані, але нічого не отримували?
поки що не отримуємо. І я, це велике, бо те, що ви, власне, питали, до речі, ви його поєднали це питання, наскільки така ситуація може вплинути на вступ України до Є С.
Наприклад.
Ну, та не наприклад, може безпосередньо. Тобто формально нас може і приймуть, розумієте, формально, галочку поставлять, а технічно здійснити цього неможливо буде. Тобто, бо я кажу, навіть те, що ми приєдналися до ЕНТСО, і в нас, ми і раніше могли імпортувати електроенергію з Румунії, і імпортували, і експортувати могли, і це все робили. І колись у дві тисячі дев'ятому році десять мільярдів кіловат експортували в Європу. Тобто все могло бути і до того. Що змінилося? Ми тільки приєдналися і стали, до речі, більш контрольованими, тому що ми тепер без згоди ЕНТСО не можемо ні імпортувати якийсь мегаватт додатковий, ні імп-, ні експортувати. Ну, це якби інше питання. Тому на приєднання до Є С це буде мати безпосередній вплив, реальне приєднання маю на увазі. Тому що е, ми сьогодні, не хочеться сказати якось погано так, але ну, це тяжка ноша, тому що фактично ми е, при своїй тій ситуації, яка сьогодні складається, навіть поствоєнна, от якщо просто оцінити, е, потрібні величезні кошти для того, щоб от стабілізувати, відновити енергосистему.
Буде все-таки, я думаю, відновлюватися економіка в такому випадку, тоді буде частина населення повертатися, тобто така економічна активність буде зростати. Я до чого це веду? І буде зростати споживання електроенергії, а система не буде до цього готова. От як зараз, що зараз відбулося? Зростає різко споживання електроенергії і є дефіцит при цьому, тобто тому що холодно, морози, люди більше використовують електроенергію активніше, всі, і в кого електроопалення, і в кого не електроопалення. І в Києві ми бачили офіційні заяви про те, що е, там, де не було опалення, проблеми, то там старались пошвидше, е, скажімо так, вирішити питання з мережами електричними, щоб люди могли обігріватися електричними обігрівачами. Тобто все це дає своє, дало своє навантаження, плюс дійсно, е, ну, міністр енергетики каже, що обледеніння, ну, високовольтна станція, вона може, звичайно, обледеніти, ну, не до такої, якби, міри.
Ну, мінус двадцять два йде. Можливо, і обледеніть.
Щоб, ну, то, то, то не сьогодні було, то вже завтра, то буде так.
Облед... Та буде, буде.
Ну, ви то заглядаєте в майбутнє. Ви сподіваєтеся, що завтра не буде аварії, повторення такої, дай Бог.
Не знаю. Ну, ніхто не знає.
Да, тому от це впливає, але це впливає на нижчий рівень, скажімо так, частіше, і на самі ЛЕП. Тобто на підстанцію вона пошкоджена, звичайно, та підстанція, яка виступила, скажімо так, ключовим, ключовою проблемою. Хоча, розумієте, ключова проблема, те, що ви, до речі, про МАГАТЕ сказали, згадали, це добре, що вони, до речі, відреагували, і добре, що вони будуть перевіряти, і добре, що вони піднімають ці питання. Там також нічого страшного поки що немає. Ну, якби, але це не значить, що, що це добре і можна так жити і працювати.
Поки що, от бачите, ви сказали ключове слово. Поки що немає.
Що?
А що має статися? От взагалі, от просто, знаєте, це ви, енергетики, коли говорите, е, у вас така лексика, вона доволі специфічна і спри... легка для сприйняття людям фаховим, які розуміються на цих питаннях. Там енергоблоки, скільки їх там, вони охолоджуються, потім... Коротше кажучи, що має статися, от масштаб якої катастрофи, не дай Боже, після чого у нас буде проблема з атомними електростанціями. І коли МАГАТЕ скаже, ну все, це вже остання межа, знаєте, як Le Monde написав.
Ну, дивіться, воно ж якби не стане, воно може статися в один момент, але це вже буде наслідок попередніх дій, в тому числі цих ракетних ударів, які носять по підстанціям.
І, звичайно, звичайно.
Да, які носять по підстанціям, вони їх розхитують, послабляють. Просто дуже важко, навіть оці ТЕС, всі ГЕС, підстанції великі, їх дуже важко знищити навіть тією кількістю серій тих ракетних ударів, так які ми бачили, все одно це важко знищити. Це можна відновлювати, це час займає, страждають українці, тому що без електроенергії, особливо в такий зимовий холодний період, так, але це все одно, воно залишається на плаву, скажімо таке, воно функціонує. Но, ну, те, що ви кажете, тобто є накопичувальний ефект. І сьогодні він вже починає давати знаки плюс погодні умови. Тобто навіть якби не було таких морозів, повірте мені, не було б таких морозів, і, і навіть якби не було ракетних ударів, була звичайна зима, все одно би обмеження електроенергії були, бо дефіцит наш в енергосистемі все одно він є присутній. Так от, стосовно атомних електростанцій, тобто вони і так уже фактично протягом війни використовуються в не в своєму, скажімо так, знову ж таки, непроектному е- не в проектній роботі, тобто ними фактично маневрують, відбувається пониження і підвищення потужності. Тільки коли це відбувалося ще там, от, скажімо так, без суттєвих там пошкоджень підстанцій, так, то це ще можна було розглядати як терпимий фактор, але, в принципі, він не є допустимий. А зараз ми змушені це робити, тому що у нас нема ТЕС і ГЕС, по суті, нормальних. Тобто, по суті, сьогодні у нас вісімдесят відсотків це атомна генерація. Все, от, що ми маємо, все і забезпечуємо. І оті пониження потужності блоків, які ми бачили в листопаді, в грудні після ракетних ударів також, е, тоді були офіційні заяви МАГАТЕ також, вони про це заявляли, тобто ми від них це взнавали. Тобто, ну, вони зобов'язані це робити. Так само і зараз, те, що ставиться по паливу питання, так, це вже наслідок того багаторічного використання блоків АЕС в такому непроектному режимі. Тобто, ну, це, це дасться в знаки в будь-якому випадку. Плюс їх не ремонтують.
Ну все, ми вже маємо усвідомити, що ми маємо забути про таке проєктне використання, це проєктний режим використання.
На жаль, да.
Все, його не може бути. Ну, це зрозуміло. І я так зрозуміла, що навіть після того, як припиняться бойові дії, так умовно буде припинення цієї заморозка війни, скажімо так, заморозка війни. На відновлення підуть десятки років. Чи, можливо, є якась пришвидшена процедура?
Ні, нема пришвидшеної процедури. По-перше, теплові електростанції, які на вугіллі працювали, яких так побили дуже сильно, так, і це навіть компанія ДТЕК, яка їхнім власником одним, тому що Центренерго державна компанія, вони визнавали те, що, до речі, західні партнери, вони навіть не хотіли вкладатися і допомагати віднову, сам, відновлення, ну, самої конструкції станції. Тобто не мова йде не про блок, наприклад, там, не про обладнання, а саме про саму конструкцію. Тобто от там принцип такий, що от пережив, пережити далі, а потім буде видно. От їх, скоріш за все, будуть закривати. Тобто їх оперативно відремонтують, вони ще будуть відігравати свою роль, але це і кінець їхнього життя, по суті.
А на їхнє, на їхнє місце що має з'явитися?
І
Боже, вже супутники будуються, кажуть, до речі, Україна теж будує, дотична до певних програм.
на їхньому місці...
Більше того, настільки успішно, що навіть супутники вагою набагато меншою, ніж ті, які будує Ілон Маск, робить, це Україна. Тому, ну, наші інженери, поки що мізки тут є в країні. Невже не можна вибудувати більше якісь мобільні, легкі, не такі, знаєте, грандіозні форми, на які ми дивимося, коли там е, нам показують атомні електростанції?
Ну, ви все правильно кажете, з, з якої позиції? З тієї позиції, що, на жаль, населення зменшилось кількість, промисловість зменшилась, і тому нам та потужність, яка е, в нас колись була, якби вона вже нам не потрібна в таких масштабах.
Не потрібно.
І оці теплові електростанції великі, так, вони і так, до речі, працювали на половину потужності своєї, бо там деякі блоки вже розібрали, деякі там законсервували, деякі вже просто не могли працювати там. Тобто вони і так не працювали на повну потужність. Тому на їх місці появиться, скоріш за все, газова генерація. Газова мається на увазі газові теплові електростанції.
Невелике, десь, скоріш за все, от обсягом там від двохсот там, до вісімсот мегаватт максимум, максимум. От все, що можна. Але це гроші, це величезні гроші. Он Київ рахував, єдине, до речі, місто, яке замовляло в однопроекти, рахували в дві тисячі двадцять третьому році, здається, якщо не помиляюся, там шістсот з чимось мегаватт з хвостиком, отака газова генерація, саме не оці міні-ТЕЦ, яких називають, не газові генератори, не оця розподільча е, генерація, яку назвали. Це все генератори, це генератори, це не, це не, не електростанції теплові, такі великі, так нормальні мається на увазі, <laughs> повноцінні, які можна вписати в енергосистему і, і ними потім маневрувати, балансувати, оперувати зможе Укренерго ними. Цими не зможе, оцими генераторами, ніколи не зможе, взагалі.
Угу. Ну так.
Це потім, якщо потім, що з ними потім буде робити, вони травою будуть поростати, чесно вам скажу. Це сумний прогноз, оці всі когенерації, яку стали також, вона буде поростати травою потім. Бо коли появиться нормальна ТЕЦ, відбудують, а її відбудують в будь-якому випадку, треба буде відбудовувати, то це маленьке не буде потрібне. Так от, от побудують і буде газова генерація, бо в нас є газ, його можна використовувати. Але по грошах.
У нас свій газ є, його буде достатньо для того, щоб не...
Але Київ порахував тоді, і там шістсот мегаватт – це один і два мільярди євро. А це тільки обладнання. А з усім підключенням, з усім, з усім, з усім, це виходить більше двох мільярдів євро, оцих шістсот мегаватт.
Угу, і це...
Тобто нам треба буде десь побудувати приблизно, ну, хоча б там дві тисячі мегаватт відбудувати. От, можете якби подивитися. І це обладнання, яке треба замовляти, чекати, його не буде відразу, воно на базарі не стоїть, там так, це вже всі зрозуміли і побачили також. Тому е, перспектива така якби тяжка, тому що АЕС насправді, от, якщо ви кажете, от мирний період настає, наприклад, дай Бог, там війна завершується, починається відновлення, все, е, блоки АЕС відразу будуть ставати в довгий ремонт. Оці дев'ять, в довгий, тому що всі ці ремонти, які були до того, якщо ви пам'ятаєте, ви звертали увагу, бачили, у нас літом, точніше, весна, літо, літо, там по три, по три тижні, і навіть Енергоатом звітувався, казав, ми за три тижні зробили, ми робимо ремонт блока за три тижні, це нереально. Це профілактичний огляд, констатація проблем, дивитися, що можна замовити наперед, замінити паливо, так, там, де це є потреба, не у всіх там блоках, воно довше якби вигорає, і все. Тобто ти більш нічого не зробив. Раніше блоки ремонтували по три-чотири місяці, середньостроковий ремонт був. три-чотири місяці. Було по шість місяців блоки стояли, не працювали. Більше навіть, ну, унікально було довше, але шість місяців, це навіть такі три-чотири місяці. От їх почнуть вводити і ремонтувати. І тоді електроенергії також не буде, бо замінити нічим не буде. Тому ці графіки відключень є такі, я бачу також думки.
Це надовго, так?
Ну, ненадовго, але це буде, розумієте, воно буде.
Графік?
Бо буде все одно і літом буде невідомо.
Воно буде. Ну, коли ви кажете ненадовго, от ви, от у вас який час?
Ненадовго? Ну, якщо дивитися відштовхувати, так.
Так, от після заморозки війни, наприклад.
Наприклад, так. Коли так, то це в кращому випадку, я думаю, ми вийдемо на такі вже, ну, без відключень, так, ну, можливо, через років три в кращому випадку, в кращому випадку. А до того це літо може бути, наприклад, якісь, якась може бути така системна аварія, наприклад, і не така, як зараз, коли там витягнули ще, так, наприклад, і, і в принципі, стабілізували. Хоча ми бачимо, що стабілізували. В Києві як не було світла, так, в принципі, і не буде до березня, розумієте? В Дніпрі як не було, в Запоріжжі нормально. А Полтава, а Сумська область, Чернігівська, про них взагалі забули, знаєте, таке враження, як цих областей вже немає.
Так, так, так.
А там також величезні проблеми, розумієте?
Абсолютно з вами згодна. Там...
У них немає своєї генерації, там розподільчих потужностей.
Так. Пане Юрію, я вам дуже дякую за те, що ви виділили для нас час і нам роз'яснили всю, розтлумачили ситуацію з цим з каскадною системною аварією. Отаку, такий слововираз я чула. Але обмежимось тим, тим, що сказали ви, що це системна аварія. І сподіватимемось, що буде, що ми просто будемо згадувати як про такий поодинокий випадок. Будемо сподіватися. Але бути, треба бути готовими до всього. Юрій Корольчук, експерт Інституту енергетичних стратегій, був з нами на зв'язку.